Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова і я, Таранущенко Володимир Павлович. Почуйте нас! Ми даруємо вам за сімдесят сім гривень півтора літра бензину повний курс «Експрес. Метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі по категорії Б». Почули? І ще одне, шановні друзі, коли у вас є фундаментальні прогалини знань, дві або більше помилок, Автошкола Нова довчить вас, доведе до цього результату, де ви будете насолоджуватися. І ви скажете, да, я красавчик. Розумієте? І в сервісний центр ви з'явитесь для того, щоб випробувати свої емоції, але ви будете знати, що Автошкола Нова завжди поруч з вами.